Привіт, друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. Для тих, хто мене не знає, я представлюсь, моє ім'я Поліна. І сьогодні я починаю своє відео ось в такому незвичному середовищі. Зараз сьома тридцять, я тільки но прокинулась, понеділок, робочий день. А, ще така заспана, ще не їла, не пила. Тут уже і траву косять, і мичать, і кукарікають, і скавчать. Загалом життя іде. Як ви могли зрозуміти, я в селі, і це відео буде про один день з мого життя в селі. Ну і давайте починати ранок разом з вами, якщо у вас зараз ранок, а якщо ви просто дивитесь моє відео в будь-який інший час, то приємного вам перегляду. Звісно, хочу почати свій ранок з умивання, з душу і всяке таке. І для того, щоб прийняти душ, тут треба провести цілу операцію. Якби сама конструкція літнього душу у нас є, але дід його не добудував. Я Стаса намагаюсь розвести <laughs> на душ, але важко, бо рідко приїжджаємо доволі довго від Чернігова і на короткий термін. Але ну, сама конструкція є. Бочку ми ставимо, знімаємо, і ось тут, де мали бути двері, вікна, просто завішуємо все. А, треба набрати воду з колодязя, нагріти нагрівачем, таким спіральним, не знаю, як правильно його назвати, влити в бочку, і тоді вже можна приймати душ. Я перемістилась на вулицю. Гарна погода, тож хочеться попрацювати на сонечку, не в хаті. Ось таку переноску знайшла, там через маленьке віконечко в веранді протягнула її, <laughs> намагалась так, щоб по полу не висіло. Потім підключила вже свою зарядку від ноутбуку і <laughs> ось так тут сиджу. Винесла свій сніданок, майже такий самий, як завжди, вівсянка, два яйця, зелень, помідор, огірок, звісно, магній, <laughs> без нього нікуди. І вчора ми починали ввечері дивитись серію серіалу, Стас додивився, у нас уже тут вимкнули інтернет, <laughs> тому зараз якраз під сніданочок вистачить. Ми вже майже додивляємось «Менталіста», я його раніше дивилась, Стас вперше, нам подобається.
Тож, всім смачного, якщо їсте. У мене вже пів на дванадцяту, трохи попрацювала, можна зробити перерву. І я йду зустрітися зі своєю подругою. Вона сьогодні вже їде, ми вже так давно не бачились, напевно, що роки три. Вона приїхала з чоловіком до себе додому. Ось поки вони не поїхали, то йду поспілкуватись. І так взагалі. Хоч ненадовго, але щось. Бо так в соцмережах ми то підтримували спілкування, а вживу якось все не вдавалось пересіктись. Тому тут зі своєю апаратурою ходжу, ледве все підключила. Чогось воно не хотілося з'єднуватись. Топаю вже назад, півгодини посиділи, поспілкувались, знаєте, багато стільки всяких тем, <laughs> наче і не було цих <laughs> років, що ми не бачились. Кажу, як будете ще приїжджати, то може зустрінемось вже надовше. І прийшла ось додому. Блін, щось у мене нічого... О, прийшла додому вже, буду продовжувати працювати. Сподіваюсь ще, що погода налагодиться. Якщо сьогодні весь день воно буде хороше, то завтра можна вже буде на річку йти. Бо я дуже хочу на річку. Я купила собі спеціально купальник. Я вже допрацювала, нічого майже в мене не вийшло, все як завжди, все робиться в останній момент. Хочу завтра піти, о боже, якісь мошки, на річку в обід, так як не буду нічого робити, там ще вам познімаю. Якщо погода залишиться такою самою, як зараз, то я сподіваюся, що річка, в принципі, прогрілась, чи хоча б на пісочку полежати, позасмагати і почитати. Я тут вже трошечки більше половини четвертого крила прочитала, в мене вже стоїть і друга, і третя частина, хто знає, хто слідкує. Але ніяк не вдається щось закінчити цю книгу. Перші двісті п'ятдесят сторінок для мене взагалі тягнулись дуже повільно, якось мало подій. Словом, я не прям, я не з тих людей, хто фанат-фанат четвертого крила. Загалом фантастику я люблю, але перші двісті п'ятдесят сторінок, ну таке, зараз почалось активніше, тому я навіть в село взяла, думаю, що я дочитаю.
Написав мені друг, запропонував зустрітись, тому піду погуляю. Все-таки хочеться теж всіх побачити, знімати вже не буду. І виходить, що це не один день в селі відео, а перша половина дня буде з одного дня, і друга половина дня буде з іншого дня, якось так. Ще знаєте, що хотіла сказати? Дома знімати... Мені доводиться тут знімати постійно на мікрофон, оскільки тут я не зможу озвучити відео поверх, бо я не брала всю апаратуру. Але як тільки починаю <laughs> знімати, то постійно десь брат кричить «Вітаю, фоловери», щось хоче сказати, типу як жартує, тому це просто неможливо кудись скритися. Тут постійно хтось <laughs> десь є. Продовжую свій дейлі влог з різних днів, який складається. Зараз вже в мене насправді середа, у вівторок я нічого не знімала, бо з понеділка на вівторок, як ви знаєте, самі чудово, була чергова масова атака, багато людей постраждало, загинуло. Я читала новини, коли прокинулася майже весь день, взагалі було ні до того. В Чернігові також Стас сказав, були там ракети, влучання. Я якби цього не знала, він там писав вночі, в мене вже інтернету вночі не було, я тільки зранку все прочитала, побачила, так би мовити, хоча тут було дуже чутно в селі. В принципі, тут завжди чутно, як і збивають, як і все літає. Якби Чернігівська область ще ближче до кордону, ніж Чернігів. Тож, якби я розуміла, що там щось відбувається, зранку як побачила, то, звісно, було не до знімання. Саме в Чернігові там прилетіло не в житло, не в житловий будинок, слава Богу, а в інших містах ви самі бачили, що відбувалось. Звісно, це не можна осягнути і уявити. Я навіть не можу уявити, що переживали, переживають люди. Я всім співчуваю, звісно. Тож, загалом я просто лежала, дала якби час для себе, працювала, лежала, нічого такого не робила. От, і сьогодні вже зібралася з духом, так би мовити. Сподіваюсь, машина там на задньому фоні не дуже, не дуже шумить. Сходила в душ, повторила словом всі процедури, які показувала в понеділок. Намазалась кремушками, ну, знаєте, робила те, що мені подобається, якби, щоб прийти в плюс-мінус нормальний стан. <laughs> Голову не висушила, бо малий Брата, син, вход, племінник мій, спить там на денному сні, тому вже фен не брала. Ну, думаю, нічого <laughs> страшного, в селі ж все одно. Не подобається мені, що якось так сонце сліпить і не видно якось неба, все засліплюється, не знаю, куди тут стати. Сільська рада буде мене підслухувати. Підслуховувати під вікнами їх стала. Сподіваюсь, там особливо нічого не чути. Так, і що? Прання я зробила. Звісно, все як в давнину в тазіках, з цією дошкою пральною. Тож познімала вам, у нас там було і чаювання, і книгу я читала, і я прала, брат там овочі чистив, мив, нарізав на борщ. Коротше, все у нас там в веранді на столі відбувалось. Обговорювали, що класно було б купити невеличку пральну машинку, таку, яка отак по кругу, типу, ганяє речі, і то приємніше, ніж так в воді. Ну, з колодязя я понабирала, можна було б нагріти, але це ще довше чекати. От, і я нарешті вирішила зараз до річки прийти. Взагалі, якби люди кажуть, що бояться купатись, бо тут тече річка Сейм, яка починається з території якби тимчасової Росії, тимчасово існуючої, да? І, можливо, хто знає, хто не знає, десь, напевно, півроку тому вони забруднили цю річку, і воно дійшло аж до Десни. Ця риба дохла, дуже такий смрад, вода чорна. Потім, як наче відновилось, і зараз заново все по кругу. І вже люди якби бояться купатися, але я подумала, що приїхати на Сейм і жодного разу не окунутись – це погано. Тому беру всі ризики на себе і хочу все-таки хоча б один разочок проплисти. Там он корови, бики пасуться, трошки видно. Прийшла я нарешті на пляжик, там також є стіл, можна посидіти. Я вирішила ось на пісочку, так вже трошки розклалась, вітер піднявся. Думаю, буде страшенно холодно. Я вже трохи тут пофоткалась, познімала, виклала там е- <laughs> речі свої, які принесла, щоб зробити фотку, виставити в пост в інстаграмі. Також для кадру надягнула пояс такий, щоб пофоткатись прикольно, який був на мені, на моїй сукні.
Що я можу сказати? Вода неймовірно холодна. І вирішила спробувати все-таки листівку зробити. Я її купувала ще перед чотирнадцятим лютого. Тут є такий конвертик, в який можна її покласти. Якісь приємні слова напишу. Я думаю, Стасу сподобається, що він не очікує, що я тут якби своїми справами займалась, але і про нього думала. Я не помітила, як десь три години пройшло, бо мені здається, що я почала записувати вам відео, як я сюди йду. А десь у другій, а зараз п'ята. Я не дозбирала мозаїку, не доклеїла, бо почався знову сильний вітер, і мені почало здаватися, що навіть накрапає. Подзвонила моя сестра, що вони з мамою, з тіткою і з бонечкою приїхали, і каже, біжи вже нас зустрічай. Тут он уже багато корівок пасеться, сподіваюсь, видно, бо я не бачу свій екран, усі на мене дивляться. Такі красуні. І там за деревами ще. Мама мені знов позвонила, каже, що Варя десь біжить мені вже назустріч. А он <laughs> вона і біжить. Реально йде. Знімаємося у влозі.
Я вже перевдягнулась, натягнула кожуха, бо погода ось то сонце, то потім вітер, ще дощ накрапав. Не зняла я, як робила цю кого мозаїку. І потім хотіла ж показати уже вам готову, але запакувала, підписала ось те, що це для Стаса. Ну, ви, думаю, по картинці з пляжу зрозуміли. Тим часом збираюсь уже до свого друга в гості, бо вже якби і вечір. Потім, що буде ніч, <laughs> буде сон, і зранку знову на роботу.
Поліна дивиться кіно.
Там рубрика «Іван все коментує». <laughs>
Рубрика "Іванчик заводить будильник на чотири тридцять сім".
Рубрика «Поліна пішла пить воду». Тут у нас на дворі така атмосфера вечірки. Підійшла тут поближче до ліхтаря, щоб хоч трошки було видно моє обличчя. На цьому буду закінчувати моє відео. Дякую, що дивились. Такий от день збірна солянка <laughs> вийшов. Ну, але нічого. Сподіваюсь, цікаво було вам дивитись. Дякую за перегляд. Не забувайте писати коментарі, ставити лайки і скоро зустрінемось у новому відео.